І ми продовжуємо. Переходимо до нашої другої чакри. Це сакральний енергетичний центр. Він знаходиться у зоні репродуктивних жіночих органів і відповідає за жіночість, за плавність, за творчість, за натхнення. Зовсім інша енергія, вона спокійна, елемент вода, і як вода розмиває будь-що на своєму шляху, впевнено. Так і ми повинні відновити рух енергії в цій зоні. Це наша сексуальність, це наша плавність, це наша гнучкість. Тому починаємо, стаємо на килимок і починаємо ледве-ледве рухатись вперед і назад, з п'яточок на носочки піднімаючись. Повільно, м'яко, як кішечка. Відчуваємо, як включаються наші долоні. Енергія, життєва енергія, прана або ци по-іншому. Вона є в нашому тілі, вона є у всесвіті. Все, що нам потрібно, це розслабитись. Тому розслаблюємо ноги, руки, спину. Все розслаблюємо і просто нібито легко, як вода, рухаємось вперед і назад, вперед і назад. Починаємо рухати по колу руками, нібито прогладжуючи наше енергетичне поле, простір навколо нас, вирівнюючи, наповнюючи його своєю жіночою прекрасною енергією. Тепер переводимо руки трошки назад і те ж саме робимо позаду. Заспокоюємось, дозволяємо бути розслабленою, жіночою. 3, 2, 1. Тепер ми переводимо руки перед собою і залишаємо їх тут. Долоні розслаблені. Ми нібито утримуємо перед собою такий невидимий шар з нашою енергією. Можна навіть трошечки його порухати, ніби тут м'ячик, пальчики активні, ми відчуваємо нібито таке невелике електричество між нашими пальчиками, між долоньками. Це наша життєва енергія, яка є завжди в нас, яка дана нам від природи. І тепер ми робимо рух діагонально в одну сторону і в другу. Рухаємось м'яко, Гнучкий хребет, нібито якась гнучка тростинка. Приємно. Ця вправа називається Ганеша. В ведичній міфології це слон, який символізує собою достаток, багатство. І наші руки нібито вухи того слона, він іде і прибирає всі перепони попереду себе. Так і ми вносимо енергію життєву в наш простір і обираємо всі перепони впевнено, м'яко, спокійно. Ще трошечки насолоджуємось своїми рухами приємними. І 3, 2, 1. Закінчуємо. Тепер ми будемо робити такий рух вверх, вверх, вверх і видих вниз, вдих, вдих, вдих і видих. Робимо за мною. Ця вправа називається «Диригер свого життя». Я диригер свого життя, і тільки від мене залежить завтрашній день, залежить мій настрій, залежить мій стан, здоров'я. Як дирижер оркестра, так і ми, жінки, можемо диригувати своїм життям і досягати дуже багатьох результатів прекрасних. Як приємно, правда? Ох, я дирижер. Руки вільно, ніби у птаха. Продовжуємо. Ми розуміємо і усвідомлюємо, що відповідальність за наше життя лежить на нас, і це наша сила, і це наша свобода.
3, 2, 1. Далі ми нібито беремо енергію, затримуємо в кулачках і розповсюджуємо в просторі в нашому. Вдих, вдих, затримка на 2 і видих. Вдих, вдих, затримка. І ми закінчили. Стаємо рівно. Руки через сторони вверх, вдих. І видих. Вдих. І видих. Вдих. І видих. Дуже приємне відчуття. Згодні? Тож я запрошую вас на наші онлайн-тренування. Ми працюємо там одну хвилину і швидко гармонізуємо повністю весь стан, працюємо з нашими з усіма енергетичними центрами і ми відновлюємо фізичний стан, психоемоційний стан, енергетичний стан.